Ну, цей квиток, який ми придбали по пільгам, тут визначено, що безкоштовно. Нам його дали безкоштовно.
Цей пільговий квиток боєць 30-ї бригади Володимир Господинчик придбав як інвалід війни другої групи. Чисельні поранення чоловік отримав у зоні АТО. З Новограда-Волинського він їхав у Київ на реабілітацію, але в автобус його не впустили.
І водій вийшов з маршрутного автобуса і сказав, що я сьогодні не обслуговую всіх пільговиків. У нас там стояло на платформі 5 чоловік, між нами був ще інвалід війни ще афганської, який їхав за кордон на київський поїзд. Ще два військовослужбовці, які взяли військовослужбовці зони АТО, які взяли по учасникам бойових дій квитки. Їх теж він не взяв, відмовився брати всіх.
Тобто ми повинні були вже заходити в автобус. От, показую посвідчення, показую білет до цього посвідчення, тому що ж там білет іменний, виходить. От. І він мені говорить, мені дана така установка, пільговиків не перевозити. Він спочатку ссилався на закон України, потім на телефонний дзвінок, потім, що їх ніхто не проплачує. Ну, от такі.
За поясненнями, військовослужбовці зверталися до керівництва автостанції, втім скористатися пільгами так і не змогли. У Київ поїхали за власні гроші. Бійцям не просто відмовили у проїзді, їх привселюдно принизили, вважають їхні бойові побратими. Тепер вони жадають пояснень і від перевізника, і від влади.
При посадке водитель категорически отказал не просто ветеранам АТО, а инвалидам войны в праве на проезд. С этим перевозчиком гражданская организация «Боевое братерство ветеранов АТО» будет связываться непосредственно на транспортной комиссии. Тогда, когда мы увидим этих людей и захотим услышать от них ответ, почему такое происходит.
Керівник транспортної компанії переконаний, водій вчинив правильно. Мовляв, за міжобласні перевезення пільговиків підприємство не отримує компенсації від держави.
Да, я извиняюсь, но это вынужденная мера. Вынужденная мера, чтобы привести это все в порядок. В дальнейшем оно все равно, этот вопрос будет стоять. Они льгот не имеют на этом транспорте, видите, транспорт. Не имеют льгот, а ездить им может и необходимо. Поэтому этот вопрос должен быть решен на государственном уровне. Каким образом? Вот эта ситуация может подтолкнет.
В облдержадміністрації кажуть, що така ситуація виникла через недосконалість законодавства. Учасникам АТО у разі подібних конфліктів радять одразу звертатися до чиновників.
Ми всіляко сприяємо і допомагаємо їм, як обласна влада, чим тільки можемо, і тим самим транспортом. Але законодавець він не передбачив, яким чином і хто має компенсувати саме по АТО. Організатором перевезень на міжобласних автобусних маршрутів виступає все-таки Міністерство інфраструктури України, яке є замовником і організовує ці перевезення. Тому обласна державна адміністрація не має якогось впливу навіть на тих перевізників, бо договірні умови Є між Укртрансінспекцією та перевізником.
Бійці переконують, в інших областях їм ніхто не відмовляв у законному праві на безкоштовний проїзд. Чиновники ж обіцяють розібратися і провести спільну нараду з військовими та перевізниками.